Konus Army 8x42WA – польовий бінокль з постійним збільшенням від італійського виробника Konus Optical і Sport Systems. Призначений для спостережень за світом живої природи. Ефективний на полюванні, в подорожах, заміських поїздках. Абревіатура WA – Wide Angle у назві моделі свідчить про розширене у порівнянні з іншими приладами поле зору. Спостерігаючи в бінокль, ви будете бачити область простору шириною 140 метрів на відстані в 1 кілометр. Дуже зручно для пошуку і спостережень за групами рухаючихся тварин, а також спортивними заходами. Прилад побудований на оптичній схемі з призмами Porro. Прогумований корпус легко утримується однією рукою. Барабан центрального фокусування великого розміру. Різкість можна наводити одним пальцем. Діоптрії підлаштовуються на правому окулярі. Характеристики. Оптична схема на призмах Porro. Матеріал оптичних стекол BAK-4. Збільшення восьмикратне. Діаметр об'єктиву 42 мм. Покриття лінз, що просвітлює Multi-Coated. Діаметр вихідної зіниці 4,5 мм, винос 12 мм. Поле зору 140 метрів на відстані 1000 метрів, кут поля зору 8 градусів. Мінімальна дистанція фокусування 10 метрів. Великий фокусувальний барабан. Світлосила 27,5 одиниці. Фактор сутінків 18,3. Діоптрійна корекція правого окуляра плюс-мінус 5 діоптрій. Міцний металевий корпус. Прогумоване покриття. Діапазон експлуатаційних температур від мінус 20 до плюс 40 градусів Цельсія. Регулювання міжзіничої відстані від 54 до 71 мм. Кріплення на штатив 1/4 дюйма. Вага 800 грамів. Виробник Konus Optical і Sport Systems. Оптична схема на обертаючих призмах Porro є більш габаритною, але надає більш об'ємну картинку. Набагато легше візуально оцінювати відстань до цілі. Лінзи і призми виготовлені з якісного оптичного скла марки BAK-4. На всі поверхні нанесено багатошарове покриття FMC Full Multi-Coated. Бінокль Konus Army 8x42WA має один з найбільших показників кута поля зору 8 градусів, що дає можливість бачити область простору розміром 140 метрів на кілометровій відстані. Корпус виготовлений з металу. Прогумоване покриття здатне захистити оптику при падінні чи ударі, поглинаючи частину енергії під час зіткнення з твердою поверхнею. Поздовжня опукла насічка дозволяє міцно утримувати оптику в зимових рукавицях або тактичних рукавичках. Плавна робота механіки не втрачає властивостей навіть при мінусових температурах.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Комплект поставки. Бінокль Konus Army 8x42WA з м'якою нейлоновою сумкою, кришки на об'єктиви та окуляри, серветка для чищення оптики, інструкція по експлуатації, гарантійний талон.